Вітаю вас, глядачі, з вами братик Єнот, і ми продовжуємо котячі пригоди. Сьогодні ми шукаємо скарби піратів. Для того, щоб їх знайти, нам потрібне вміння ходити по воді. А що в нас за такі похмурі мертві землі? О, мертвий острів, а це що? Ой-ой-ой! А що вони так луплять швидко і сильно? Так, ой, які вони швидкі, ці духи, і звичайна атака на них погано дуже діє. А от магію вони прямо таки відхоплюють майже всю. Так, печера 99 рівня точно не наш варіант. О, а тут що? І так, піратський гід. Невже це насправді? Це ж піратський дороговказ. Пірати їх залишають, щоб направити свою команду до скарбів. Дивись, там є написи на камені. Няу. Яр. Вітрила на південь до смішної голови, яка не схожа на котячу. Тепер тримай курс на захід до міст, які народжені близнюками. Звідти прямуй на північний захід до центру найбільшого озера на цій землі. Тепер тримайся північніше до затоки між травою та кригою. І врешті прямуй далеко на захід, поки не побачиш скарб, схований під водою. Вирушаємо на пошук піратських скарбів. Куди нам потрібно йти? На південь до смішної голови. Ляп-ляп-ляп, на південь до смішної голови. Де у нас там смішна голова? Не схожа на котячу. Так, карась, відчепись, я тут скарби шукаю, а ти тут... Ой-ой, щось ти здоров'я в тебе багато. Що, такий моцний карась? Нічого, зараз ми тобі здоров'я трошки поправимо. Веслом по пиці. О, досвіду. Так, де там та пика, не схожа на котячу? Покажіть мені. О, ні-ні-ні, ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, це якась морська змія чи що? А, он і пика. Але тут... Ай-яй-яй. Хух, мені пощастило, мене не накоцало. Так, пика є. Ось, після пики ми куди рухаємося? Рухаємося на захід, до міст, які народжені близнюками. Це туди. Ми повз галявинку, де був дракон, якого ми закоцали кілька відео тому, можете подивитися ось тут. Рухаємося до міст близнюків. І де ж вони? Ой! Міста близнюки, мабуть, це тут. Далі ми рухаємось куди?
Прямуємо на північний захід до центру найбільшого озера на цій землі. І де ж це найбільше озеро, мені цікаво. Так, баранець. Ми скарби шукаємо, а не баранців. Ой-ой-ой, а ти диви, ціла зграя баранців. Тут ще лупоокі. Ну-ну-ну, не чіпайте нас, не чіпайте нас. А тут нас дракон ще впаяє. О, як ми прекрасно прийшли на це озеро. Що ж, ну давай обійдемо його трошечки, щоб нам не лупанули. І тримаємося від озера куди? Правильно, на північ, до затоки між травою і кригою. Здається, це ось воно. Там крига, тут трава. І потім на захід. Ну добре, так. На захід. Це десь тут? Ми йдемо на захід, шукаємо ми. О, а от і скарби. Отак от. Золота скриня. І це єдина золота скриня, яку ми можемо відчинити без ключа. Так, що ми отримали? Ой, ми отримали костюма. Слухай, цей костюм нормальний такий. Все по 33. 33 рівня, 33 все. Ще б нам 33 корови дали. Напишіть в коментарях, як вам пошуки скарбів, мені буде цікаво почитати. Також не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал і підтримувати автора. Дякую вам за перегляд. Побачимось!